Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про близькі за значенням слова, про синоніми. В зошиті записуємо число, класна робота, букви, буквосполучення, склади, слова і речення «На Михайла зима саньми приїхала». В реченні треба підкреслити підмет, присудок та другорядні члени речення. Давай пограємо у гру «Я вчитель». Що усі ці слова означають? Говорити, мовити, казати. Слова означають дію, пов'язану зі спілкуванням. Запам'ятай, слова, які звучать по-різному, але мають близьке чи однакове значення, називаються синонімами. Прочитай невеликий опис, які близькі за значенням слова дібрав автор. Сніжок саме тому, що легкий, майже невагомий, назбирав собі так багато синонімів. Він падає, летить, трясе, сипле, кружляє, танцює, мерехтить, мете, роїться, порошить. Допиши ряд синонімів у зошиті. Отже, сніжок падає, летить, трясе. Далі продовжуй самостійно. Згрупуй і випиши у два рядки слова-синоніми. Рідний край, діти, учні, батьківщина, вітчизна, учениці, школярі, Україна, дітвора, школярки, наша країна. Отже, можемо зробити дві групи синонімів. Перша група – рідний край, батьківщина, вітчизна, Україна, наша країна. Друга група – діти, учні, учениці, школярі, дітвора, школярки. Хвилинка спілкування. Я думаю, що слова парк і ліс є синонімами. А я так не вважаю, бо... Продовж розмову. Як ти вважаєш? Гра «Вилуч зайве слово з кожного стовпчика». Отже, перед тобою три стовпчика, уважно прочитай і знайди зайве слово. Сміятися, реготати, смішно, хихикати.
Смішно. Дорога, дорожній, шлях, шосе. Дорожній. Лелека, птах, пташиний, чорногуз. Пташиний. Вибери групу синонімів, склади і запиши з ними речення в робочому зошиті. До виділених слів добери синоніми за зразком. Спочатку спробуй зробити це усно, потім звір за довідкою і запиши. Чисте джерело, чисте небо, чисті руки, свіжий калач, свіжа сорочка, свіжий вітер, суха погода, суха булка, сухий рушник. Чисте джерело – це прозоре джерело. Спробуй самостійно усно дібрати синонім, а потім звіряй з довідкою. Чисте джерело, прозоре джерело, чисте небо, безхмарне, чисті руки, вимиті, свіжий калач, сьогоднішній, свіжа сорочка, чиста сорочка, свіжий вітер, холодний, суха погода, жарка погода, суха булка, черства, сухий рушник, невогкий. Запам'ятай, перевіряй значення слів за тлумачним словником або словником синонімів. Далі працюємо в зошиті з друкованої основи. тридцять шоста сторінка, перша вправа. З'єднай лінією слова, близькі за значенням за зразком. Сміливий, безстрашний, відважний, хоробрий. Малята, діти, дітлахи, дітвора. Йти, крокувати, марширувати, ходити. Прочитай вірш Оксани Сенатович, як ти розумієш значення слова базіка? Поясни. Базіка. Будував базіка дім, сім дверей і вікон сім. Торохтій допомагав, язиком дошки чесав. Метушився пустомеля, скоро будуть стіни й стеля. І патяколо не плакав, я усе покрию лаком. Балакуха щебетала, нахвалялась, обіцяла для гостей спекти в печі пиріжки і калачі. В дім без вікон і дверей Талалай скликав гостей. На гостину гості йшли, але дому не знайшли ані даху, ні стіни. Ось такі балакуни. З тексту випиши всі синоніми до слова базіка.
Добери до поданих слів синоніми. Запиши за зразком. Наприклад, говорить – це розповідає, мовить, розмовляє. В тебе такі слова, як будинок, сміливий, сумувати, веселий, дітвора. Додому треба з синонімами однієї групи скласти й записати різні речення. п'ятдесят третя сторінка, друга частина вправи номер п'ять. Дякую за увагу. До зустрічі!